Їй обіцяли нормований робочий день, але вона працювала без вихідних і перерв до пізньої ночі.
Цій жінці обіцяли гарно платити, але вона вже півроку нічого не отримує.
Щоб потрапити у пастку сучасного рабства, не обов'язково їхати за кордон.
Складна економічна ситуація в Україні, високий рівень безробіття та низька якість життя населення і далі змушують громадян України шукати роботу за кордоном. Як свідчить практика, найуразливішою категорією людей, які страждають від цього злочину, є жінки та діти. Під час подорожі, навчання чи роботи за кордоном ви маєте дбати про власну безпеку.
Нікому не довіряйте свій паспорт.
Залиште своїм рідним інформацію про своє перебування за кордоном.
Не забувайте, знання іноземної мови полегшать вам перебування за кордоном.
Регулярно телефонуйте додому.
Переконайтеся, що фірма, яка пропонує вам роботу за кордоном, має ліцензію на працевлаштування українських громадян за кордоном.
По приїзді в країну, де ви будете працювати, зареєструйтеся в посольстві України.
Пам'ятайте, ніхто не захищений в таких небезпечних ситуаціях.
Будьте обачними!
Бережіть себе!
Ми хочемо жити щасливими.
Вільно!